Друзі, слава Господу! Слава Господу, що дав нам такий добрий, приємний час знаходитись тут, на цьому місці. Благословив нас гарною погодою. Знаєте, я цих два дні наблюдаю за всіма, дивлюся, які всі веселі, радісні, усміхнені. Дивлюся за нами всіма, і, знаєте, перший час був, можливо, чуть-чуть такий напряжніший, ми десь кожен по своїх колах сиділи, спілкувалися, але буквально трошки пройшло часу, і ми всі зблизились, ми всі почали разом гарно, красиво проводити час, і я дуже радуюсь цьому. І у нас така сьогодні тема е, серйозна, на мій погляд, е, підготовка до сімейного життя. Знаєте, я буду ділитися деякими думками, е, про що сам думаю, і хочу зразу сказати, що буду говорити з позиції не того, хто вже достиг того, а той, хто стремиться до цього. Особисто я стараюся і навчаюся, і хочу так поступати і жити, як зараз буду говорити. І хотів би десь всіх нас до цього націлити. І я би на початку хотів, щоб ми собі уявили процес вінчання молодих хлопця і дівчину, які ступають на дорогу сімейного життя, які красиво одягнені, на свято яких запрошено багато гостей, витрачено багато зусиль, часу, фінансів, підготовки. І от вони стоять перед пастором, перед людьми, перед Господом, красиві, їхні очі світяться, вони переповнені радістю, їхні руки тремтять, вони переживають, бо щось впереді надзвичайно е, цікаве, важливе, серйозне в їхньому житті буде. І знаєте, вони радуються, бо вони посвячують один одному своє життя. Вони знайшли один одному в цьому житті. І вони говорять ці слова в горі, в радості, в здоров'ї, і в хворобі, в багатстві, в бідності. Вони обіцяють бути разом, обіцяють любити один одного і служити один одному. Так само, як багато хто з нас одного разу обіцяли Ісусу Христу служити Йому, любити Його, бути з Ним, віддати все своє життя для Нього. Так само ці молоді хлопець і дівчина обіцяють один одному. І, знаєте, така думка, як складеться їхнє життя після того. Чи буде ця молода дівчина поважати і любити свого чоловіка? Чи буде вона йому послушна? Чи буде той чоловік ніжним до своєї дружини, люблячим, добрим, тим, який піклується про неї? Знаєте, в Ефесян п'ятому розділі написані такі слова: «Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї». Знаєте, Так десь бачу і так десь розумію, що після того, коли перейшли молоді люди цей рубіж е, одруження, вінчання, коли вони вже заключили між собою цей завіт, і оцей такий віршик «Любіть е, чоловіки своїх жінок, як Христос церкву», він як такий удар, як нокаут в голову. Е, тому що е, закінчується це таке свято, е, пишність, бенкет, закінчується е, той час і настає щось інакше, настає реальне життя. І в реальному житті е, все зовсім по-інакшому, ніж е, молоді люди собі уявляють. Кожна молода дівчина, вона мріє про такого хорошого, доброго, люблячого чоловіка, хлопця, нареченого, який буде все робити для неї, який зробить її життя щасливим. І так само чоловік. Він шукає собі таку дівчину, яка буде його поважати, любити. І десь е, на тій стадії, от вроді, якщо не помиляюсь, брат Іван говорив вчора, е, воно виглядає все добре, коли ми ще не знаємо всіх деталей один одного. І ці деталі, вони появляються з часом, з життям. І, е, на жаль, реальність говорить про те, і статистика говорить про те, що не всі або в більшій мірі люди з тим не справляються. Е, взагалі люди цього світу, багато розлучень, дуже багато розлучень, нещасливих шлюбів, нещасливих сімей, нещасливих людей в сім'ях. І християнство, християни, ми не виключення. В нас ті самі виклики, в нас ті самі питання піднімаються, і нам треба з ними справлятися. І знаєте, то, чи справимося ми з тим, чи не справимося, залежить від нас. Залежить від того, як ми будемо проводити час і наскільки серйозно ми будемо готуватися до сімейного життя завчасно, за багато років до того, як ми ступаємо на цю дорогу. Знаєте, є така суспільством нав'язана думка. Я пам'ятаю, коли я вчився в школі, в інституті, і е, зі мною вчилися е, ну, мої одногрупники, однокласники, і дехто з дівчат, ну, на уроках, коли потрібно було щось відповідати, щось розказати, ну явно їм дуже сильно то не получалося. І знаєте, десь така думка є, е, е, та куди їм там вчитися, куди їм там десь працювати, щось досягти в тому житті, їм би женитися і борщ варити чоловіку, і там по хаті прибирати. І ця думка настільки неправильна і настільки е, вона ніби дає молодим дівчатам неправильне уявлення про те, що таке сім'я, що таке е, стосунки чоловіка і жінки, або жінки і дітей. І вони ставляться до того, ну а що там сім'я? Наварю йому борща, поприбираю в хаті і все.
І воно недооцінюється настільки, наскільки мало би е, оцінюватись. І на-, настільки серйозно дівчина сприймає то, наскільки їй багато е, потрібно буде робити в цьому сімейному житті, наскільки це важка і важлива праця, роль жінки, роль мами в сім'ї. І дуже багато від цього чого залежить. І коли дівчина собі так думає, бо їм збоку хтось сказав, та що там тобі вчитися, от вчитись то серйозно, а сім'я то там звариш борщик і все буде добре. І так і ставлення наше буває. Знаєте, насправді тут е, ховається така дуже велика біда і проблема. Дівчата потім не готові до сімейного життя. Е, думають, е, не розуміють і не бачать повної тої картини, як воно потім буде виглядати. Я би хотів поговорити про, е, про те, які десь навички потрібні дівчині, дружині в сім'ї е, здобувати. І найперше це, я собі так назвав, жінка-співрозмовник, жінка-порадник, підтримка, друг для свого чоловіка. Друзі, щоб стати такою дружиною, це треба дуже багато попрацювати. Це треба мати мудрість і розум від Господа і навчитися правильно поводитись по відношенню до свого чоловіка, стати справжньою підтримкою, справжнім другом для свого чоловіка, допомогти йому досягати того, на що він покликаний. Бог створив дружину і дав їй таку роль допомагати своєму чоловіку, підтримувати його, нести його. І це дуже такий важливий момент. І наступне – це жінка-мама. Кожна дівчина, кожна жінка, вона мріє про те, щоб народити і виховати дітей. І виховання, воно також не є легким. Це дуже серйозна теж сторона дружини – виховувати, проводити з дитиною час, навчати дитину, гратися з дитиною. Це не просто насправді. Наступне – жінка-лікар. Кожна жінка, кожна дівчина в своїй сім'ї, вона має знати, як полікувати свою сім'ю, своїх дітей, які ліки приймати, що дати від температури, чи коли голова болить, або чоловіка. Якоюсь мірою жінка має теж це розуміти і бачити, не завжди звертатися і бігти по лікарнях. Наступне – це жінка-вчитель, яка навчає своїх дітей з маличку. Багато ми зразу, ну, хочемо, наприклад, віддати дітей в садик, в школу, нехай займаються ними вчителі і вихователі. Но насправді е, більша частина того виховання і навчання, вона на відповідальності жінки. Бо жінка насправді має проводити найбільший, е, найбільший період часу зі своєю дитиною, щоб навчити її чогось. Е, Жінка стиліст одягу або е, Як устроїти е, той дім, в якому ми живемо. Потрібен для того смак. І щоб той смак був, його треба напрацювати, треба надивитись, набачитись щось красивого, прекрасного, щоб розуміти, яке воно прекрасне і красиве. І в одязі, і в облаштуванні будинку. Це важливо також. Наступне жінка, я собі так назвав, тайм-менеджер. Дуже важливо жінці при всіх її величезних обов'язках вміти правильно користатися часом, розпра-, розкласти правильно пріоритети, що важливіше, що не дуже важливіше, а що найменш важливіше. І по відношенню до того приділяти якийсь певний відрізок часу. І щоб це все влаштувати, потрібен та-, також мудрість, розум, навички. І знаєте, я собі е, взяв таку цитату з одної книги, хотів би прочитати е, такий, можливо, короткий опис жінки. Е, мудра жінка легко і з задоволенням управляє домом. Вона прикрашає е, побут, вона згладжує конфлікти в сім'ї, е, лікує, навчає, годує, грається, піклується, гарно виглядає. Вона цікава чоловіку, бажана ним. Вона постійно розвивається і вивчає нове. Вона осередок і серце дому. Вона випромінює любов і ніжність. З нею цікаво, з нею хочеться бути. Друзі, все це не приходить само по собі в житті жінки. І крім цього всього, е, жінка, вона і може нести е, певне служіння суспільству, церкві, людям обездоленим. Е, це також е, певна сторона жінки, яка, е, яка може бути в її житті. І знаєте, е, зовсім неправильно є рахувати, що е, сім'я, правильно побудувати сім'ю, стосунки з чоловіком, з дітьми, устрояти свій будинок, свій дім, е, той, створити той затишок, тепло, ніжність, е, щоб чоловік хотів приходити додому, щоб чоловік знав і розумів, що вдома його чекають, люблять, і щоб йому хотілося там бути. Насправді для цього всього потрібні великі е, навички, зусилля, мудрість, розум, терпіння, любов, і все це потрібно досягати. Навчитися в школі якихось певних предметів, на мій погляд, на мою думку, не так важко, як зробити це, як виконати роль жінки в її сім'ї. Е, знаєте, про хлопців би теж хотів поговорити. Е, Дуже часто ми говоримо хлопцям, або ми, хлопці, можливо, чуємо від е, тих людей, які нас оточують, кажуть, от подивиться хлопчина худенький трошки, кажуть, тобі треба женитися, поправишся, нагодує тебе дружина, напрасує тобі сорочки, напере тобі одяг, і все буде в тебе в житті добре. Знаєте, хлопці, чоловіки, вони десь так і уявляють собі сімейне життя. Вони собі думають, от женюся, знайду собі ту принцесу, і вона вирішить всі проблеми мого життя. От все, чого мені зараз не хватало, то от коли в мене появиться дружина, все воно в мене буде, і буде мені прекрасно жити. Вийшов, одружившись, створивши ту сім'ю, вже на перший тиждень, напевно, ти зрозумієш, що щось ти собі накрутив, скажімо так, придумав, намалював, а воно насправді не так. І хоч і жінка, можливо, чи дівчина, вона старається, але щось все рівно не так. Чогось не хватає, все рівно всі проблеми твої не вирішені. А можливо, і не все робить так, як ти собі уявляв. І це не біда. Просто ти уявляв собі, можливо, щось неправильно. Знаєте, е- таку недавно попалася мені така картинка на очі. Запитання, що таке шлюб? І далі написано так: це коли жінка бере собі на виховання дорослого хлопчика, з яким його батьки вже не можуть собі дати раду. От хлопець собі десь так сприймає. Тут мені мама все робила, тепер жінка буде то все саме робити. І знаєте, наше суспільство, воно зараз складається з таких слабких чоловіків, спорчених, таких балованих, безхребетних, аморальних, тих чоловіків, які, яким не вистачає якоїсь фізичної, моральної такої стійкості, сили. Я не говорю, що це, що це всі такі чоловіки, але велика її частина складається іменно з таких чоловіків, іменно з таких хлопців, які не мають характеру, які не мають якогось слова, думки своєї, які не впевнені в собі, яких треба попихати, підштовхувати, підказувати, направляти. Дуже часто і в суспільстві, і в сім'ях від того великі проблеми потім. Дружина бере на себе роль чоловіка, бо він не справляється, починає тягнути сім'ю, йде на роботу, заробляє гроші, і вона вже не може бути тою жінкою, яка б вона мала бути. І причина чоловік, бо він не на своєму місці, він не виконує ту роль, яку дав йому Бог. Знаєте, ще одне таке зло, яке появилося в цьому світі від того, що чоловіки не на своєму місці, це такий рух феміністок. Вони відстоюють свої жіночі права, хочуть бути на рівні з чоловіками. І знаєте, якщо б чоловіки були достатньо мужніми, якби вони були на своєму місці і виконували свою роль, і з ніжністю, з любов'ю ставилися до жінок, до дружин, і високо цінили ту роль жінки і то, що робить жінка, чи мала би робити, то такого би не було. Думаю, щоб не настільки багато жінок хотіли би вирватися з того. Не настільки би багато жінок хотіли би робити те, що вони роблять.
Якби чоловік був на своєму місці. Знаєте, ми, чоловіки, хлопці, ми насправді не зможемо нічого добитися в цьому житті, якщо в нас не, не буде дисципліни. Якщо ми не будемо себе дисциплінувати, навчати, направляти. І я би теж, я теж собі виписав такі певні е, категорії ролів е, чоловіка в сім'ї, чи в суспільстві, чи в його взагалі житті. То, чим би він мав займатися, то ким би він мав бути. Е, перше, це чоловік-лідер. Лідер найперше в своєму домі, в своїй сім'ї. Лідер для дружини, лідер для своїх дітей. Чоловік, який знає, куди він йде і куди він веде свою сім'ю. Він напрямок в домі, в своїй, в своїй сім'ї. Він той, хто показує керунок, куди ми йдемо, як ми рухаємося. Наступне, чоловік-захисник, чоловік-годувальник. Це чоловік, який захищає свою сім'ю від стресів, від депресій, від якихось атак диявола чи зовнішніх таких чинників, які впливають на те, якою буде дружина і її діти. Якщо появляються якісь труднощі, проблеми, той чоловік, який забезпечує свою сім'ю. І тут не тільки справа в тому, що потрібно заробити гроші, а потрібно мати мудрість їх розрахувати, потрібно мати мудрість їх правильно використати, потратити, розподілити, зберегти, заощадити. В цьому також потрібна мудрість. Чоловік-служитель, помимо сім'ї, свого дому, кожен чоловік, на моє глибоке переконання, він має знайти собі своє служіння в церкві і в суспільстві. Він має бути корисний людям. Він не має жити просто для себе і тільки займатися своєю сім'єю, хоча сім'я на першому місці. Він має служити в церкві, він має служити людям, він має переживати за тих, кому важко, і підтримувати їх. В кожного чоловіка, в кожного хлопця має бути якась така певна впевненість, твердість, характер, стійкість в різних стресових ситуаціях, щоб той чоловік, він зберігав спокій. І насправді це надзвичайно важко зробити. І в кожного чоловіка, крім таких сильних сторін характера, має бути і м'яка сторона така, ніжність, ласка, смирення, доброта. Кожен чоловік, він має навчитися ставитися з повагою, з ніжністю і з великою любов'ю до своєї дружини і до своїх дітей. Він має розвивати в собі ці якості. І Знаєте, в нас, на, в наш час особливо потрібні такі чоловіки. І, знаєте, є ще така одна помилка, теж хотів би її підкреслити. Дуже часто це чую від молодих хлопців. Вони кажуть, я от женюся, створю сім'ю, коли я вже чогось достигну в цьому житті. І вони починають працювати, заробляти гроші і думають, от коли я вже собі е, куплю квартиру, куплю машину, і от побачу, що в мене плюс-мінус вже все окей, тоді можна буде створювати сім'ю. З одної сторони, хороша думка – заробити, щоб забезпечувати свою сім'ю. З другої сторони, це може стати крахом або розчаруванням в твоєму житті. Ти достиг, ти створив сім'ю, а потім через три роки все пропало. І що потім з тим робити? А потім треба заробляти, потім треба працювати і знов ставати на ноги. І знаєте, важливо не то, що є в нас зараз на даний момент, а то, як ми до того ставимося. Чомусь я так думаю, що кожній дівчині, кожній жінці хочеться бачити найперше в чоловіку, що він старається, що він прикладає максимальне зусилля, він робить все для того, щоб його сім'я була забезпечена, щоб в їхній сім'ї все було добре, щоб вони не нуждалися, щоб вони мали їжу і одяг, і житло, де жити. І іноді буває так в нашому житті, що ми проходимо різні труднощі. І з тими труднощами потрібно просто вміти справлятися. І важливіше, напевно, дівчині, жінці бачити такого чоловіка, який з тим справляється, ніж того, який по факту щось отримав або вже має. Тому що, як я казав, воно може пропасти. І дуже часто Господь допускає до нас такі ситуації, щоб нас укріпити, щоб нас випробувати, щоб нас чогось навчити. І, е, знаєте, Бог е, всім нам, е, молодим, тим, хто ще не створив сім'ї, Він нам дає надзвичайно прекрасний е, період в житті, час до того, коли е, чоловіки знайдуть своїх дружин або жінки чоловіків. І дуже важливо, як ми використовуємо той час. Знаєте, нас, от коли ти, е, пам'ятаю себе, пішов в садочок, я пам'ятаю, як я радувався і всім говорив, що через п'ять днів я йду в перший клас. Мене так тянуло вже туди. Коли я вже вчився в школі, вже приходили ті роки, я вже думаю, поскорше би та школа закінчилася, я б вже дуже хотів іти далі, вчитися. А коли поступив, то я вже хотів там працювати, будувати сім'ю, і в мене такі були плани, і кожного разу я заглядав вперед. Мені не хотілося бути тут, а мені хотілося бути вже десь там. І знаєте, дуже важливо насправді використати іменно той час, в якому ти живеш.
Провести його правильно, скористатися тим часом. І знаєте, дуже, е, дуже важливо насправді, як ми проводимо свою юність, свої молоді роки. В мене, на жаль, е, життя було зовсім інакшим, уявлення про правильне життя, воно було зовсім інакшим. В мене цінності були зовсім інакшими, коли я е, був молодим, в юності своїй. Я не, не хочу сказати, що я вже старий, я ще зараз молодий, але я маю на увазі про ті роки, коли я, коли ще були до одруження. Я жив м, зовсім не християнським життям, і не було кому мені підказати і навчити, як мені проводити той час. І я проводив його так, як собі уявляв і так, як собі хотів. І вже коли прийшов час, я зрозумів, що я просто потратив дуже багато часу впусту. І я зрозумів, що той час я би міг використати на користь собі і своїй сім'ї. Я би міг щось наскладати, щось назбирати, щось побудувати, що би тепер би мені помогло. Я зараз собі просто деколи сижу і думаю, якби я так не жив, як я жив, то в мене би зараз могло бути щось по-інакшому. Таке банальне навіть я собі думав, чому я не навчився грати на гітарі. Якби я вмів на гітарі грати, я би зараз взяв гітару, заспівав би і заграв в будь-якому місці. І це би могло і мені бути приємним, і з іншими, коли ми десь зібралися, ми можемо поспівати, пограти. Добре ж є, коли хтось грає на гітарі. Ну це не виключно гітара. Е, таких речей можна назвати дуже багато. І знаєте, коли ми молоді, нас, е, наші, наші думки, ну, до нас приходять різні думки в наші серця. Чи вийдемо ми заміж, чи знайдемо ми собі прекрасну дружину, чи народимо ми дітей, як воно буде там потім, як, яку я роботу знайду, ким буду, скільки грошей буду заробляти, чи якось воно все влаштується. Багато різних переживань. І ми думаємо, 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 замість того, щоб готуватися до того. Ми розтрачаємо свій час даром. Ми використовуємо свій час на непотрібні речі. Ми сидимо в пустоті дуже часто. Замість того, щоб ми цю юність, той час, який дав нам Бог, щоб ми за цей час назбирали, приобрели. От, друзі, у ці речі, які я говорив про роль жінки, про роль чоловіка, насправді, щоб того досягнути, це треба колосальні зусилля. Це дуже багато чого треба вивчити, навчитися, прочитати, зрости в цьому. Мало просто знати, в цьому треба практикуватися. І, як я казав, що неможливо нічого без е, дисципліни. Якщо ми не будемо себе е, дисциплінувати, заставляти, е, іноді не хочеться це робити. Це треба просто заставити. Є в нашому житті некорисні привички і корисні привички. От якщо є некорисні, їх треба просто позбуватися. А корисні привички їх треба набувати. Е, ми собі думаємо, е, буде в нас сім'я і тоді буде все добре в нас. А зараз ми зовсім про то не хочемо думати.
І коли приходить вже час е, нам будувати сім'ю, і ми розуміємо, що ми багато з чим не справляємося. Ми розуміємо, що ми не навчилися так їсти варити, як потрібно було. Або ми не навчилися заробляти гроші, або ми не навчилися смиренню, кротості, доброті. Саме головне, що ми не навчилися любити Господа. Ми думаємо, що от коли буде в мене сім'я, тоді у нас будуть сімейні молитви, тоді ми будемо читати разом Біблію, тоді ми разом будемо рости духовно. Друзі, хочу сказати, якщо зараз ми це не робимо, то коли в нас появиться сім'я, ми точно того... Ні, ми зможемо це потім зробити, просто це буде тяжко. Це все рівно треба буде зробити, пересилити себе, переступити і навчитися. Тому е, такий мій заклик до нас всіх сьогодні, щоб ми не гналися десь вперед, не заглядали дуже туди за гори, щоб ми подивилися, де ми зараз є, що нам дав Бог, щоб ми навчилися будувати найперше з Богом правильні стосунки, щоб ми навчилися Його любити зараз, довіряти Йому зараз. Деколи ми кажемо, напевно, Бог мене не любить, немає в мене ще того чоловіка чи тої прекрасної дівчини, дружини, з якою можу будувати сім'ю. Варто довірити це питання також Богу і всі інші питання в нашому житті. Вчитися бачити Його руку зараз в нашому житті. Якщо ми навчимося зараз це робити, потім в сім'ї буде легше, потім в сім'ї нам легше буде справлятися з тими труднощами, які будуть в нас виникати, які будуть в нас появлятися. Друзі, я би хотів, щоб ми помолилися за це. Я би хотів, щоб ми е, по-справжньому е, захотіли використати той час, який даний нам Богом, і ставитися серйозно і з відповідальністю до сімейного життя. Щоб ми не думали, що то легко, щоб ми не думали, що то просто. Хоча в сімейному житті дуже багато радості, дуже багато щастя, дуже багато позитивних моментів. Но іноді ті маленькі негативні моменти, з якими ми не вміємо справлятися, вони можуть перекреслювати багато чого позитивного. Тому, друзі, давайте готуватися, готуватися, давайте серйозно до цього ставитися. І хай Бог благословить всіх нас, щоб ми е, будували, будували міцні сім'ї, які не, розру... не будуть розрушатися, в яких буде радість, мир, спокій, в яких буде чоловік на своєму місці і дружина на своєму місці. Хай благословить Господь всіх нас. Давайте помолимося.